Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
В всеукраїнських шкільних лігах пліч-опліч готую команду з футзалу та волейболу. Займаємось з ними від початку навчального року. Регулярно проходять заняття. В нас є гурткові заняття, на яких ми також відпрацьовуємо всі моменти. Команди на даний момент на добре достатньому рівні підготовлені. Ставлення наших дітей до цієї ліги дуже позитивне, дуже задоволені тим, що зараз в наш час можна займатися спортом, яким їм цікаво, саме не десь в закладах позашкілля, а на базі школи, що можна займатися тим самим футболом, футзалом, волейболом.
Беру участь у змаганнях пліч-опліч з волейболу. Я займаюся вже майже три роки. Подобається мені цей вид спорту, тому що це командна гра. Вона приносить мені радість, і коли я досягаю чогось нового, це класно відчувати. Думаю, перемагати нам допомагає саме те, що ми стараємося прислухатись один до одного і працювати разом, бути як одна команда. Спорт – це підтримка здоров'я, це весело, це те, що приносить задоволення та допомагає в житті.
Перш за все, зміни відбуваються по віковим групам. Скажімо так, залучити дітей і заохотити більш молодшу шкільну ланку набагато легше, цікавіше, вони більше піддаються будь-яким новим видам діяльності. Діти всі хочуть рухатись, але кожен по-різному. Діти завжди полюбляють фізичну культуру як урок, завжди з великим задоволенням приходять на уроки, але е, дійсно з початком війни змінилися умови викладання фізичної культури, більш дистанційний формат, що ускладнює, да, роботу більш такої рухової, активної діяльності дітей. А в принципі, пліч-опліч дуже такий проєкт потрібний. Він, по-перше, це спілкування дітей між собою і в тренувальному процесі, і в змагальному, там, де вже будуть змагатися не тільки діти і команди нашої школи, а ще й міста. Це також їх і об'єднує як самих дітей, як учнів, так як колективи. І в той же час це об'єднання нашої нації, нашої країни.
Я займаюся волейболом майже рік. У нас дуже гарні тренера, у нас дуже гарний колектив, всі дружні, всі один одному допомагають. Все чудово. Мені дуже подобається. Сильна сторона нашої команди в першу чергу в тому, що ми дружній колектив, ми підтримуємо одне одного. У нас гарні связуючі, гарні паси, атаки. Тому я думаю, є шанси. Мене надихає займатися спортом. Це, напевно, своя мотивація робити себе кращими. Спорт, в першу чергу, допомагає відволіктися від такого жаху, як війна. Та й в цілому українські спортсмени їздять на змагання, показують, які ми сильні, з яким ми бойовим духом.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.